У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Історія спасіння кожного з нас великою мірою залежить від вміння спрямувати себе до певної мети, нашим прагненням осягнути щось, що стоїть за горизонтом нашого першого погляду, мати серце, яке було би наповнено тугою єдності з Богом. Паломництво віри людства через віки починається від Авраама, наповнене злетами і падіннями, поразками та перемогами, і врешті-решт веде до Христа. Історія спасіння наповнена людськими успіхами та невдачами і показує нам, що Бог може писати рівно навіть на кривих рядках нашої історії. Бог дає нам нашу свободу і все ж знаходить у наших невдачах нові шляхи для своєї любові. Тому історія спасіння людини є гарантією того, що Бог не залишить нас і запрошує нас до того, щоб постійно знову і знову орієнтувати наше життя на нього. Стати на шлях цього паломництва означає бути спрямованим у певному напрямку, йти до певної мети. Це надає своєрідну красу і самому шляху та труднощам. Навіть у родинному дереві Ісуса були такі постаті, що забули про мету і хотіли поставити себе як мету. Але знову і знову Господь кликав людей, які дозволили себе вести прагненням і осягнути мету та спрямувати на неї все своє життя. Поштовх до християнської віри, початок церкви Ісуса Христа став можливим, тому що люди з серцем, яке було спрагле пошуку, люди, яких не влаштовував звичайний спосіб життя, вдивлялися в горизонт віри і надії в пошуках чогось більшого. Оскільки їхнє серце було в очікуванні, вони могли впізнати в Ісусі того, кого Бог послав. Повстання церкви стало можливим, тому що туди, куди ходили посланці Ісуса, були люди в стані очікування, які не задовольнялися тим, що робили і думали інші, а шукали проводу зірки, яка могла вказати їм шлях до самої істини, до живого Бога. В наш час ми маємо особливу потребу в такому неспокійному та відкритому серці. Це суть паломництва віри. Нам потрібно вчитися вдивлятися в Бога, який показав нам своє обличчя і відкрив нам своє серце в Ісуса Христа. Євангелист Іван стверджує, що Він є єдинородний Син, що в лоні Отця.
Отже, тільки Він може відкрити нам Бога, розкрити те, хто ми є, звідки ми приходимо і куди йдемо. В Христі є присутні дві природи – людська і божественна, і тому тільки Він є мостом, який справді встановлює безпосередній зв'язок між Богом і людиною. Наше паломництво віри протистоїть зневіри, яке вважає людину нездатною до того, щоб осягнути істину, ніби вона занадто є велика для неї. Ця часта зневіра перед істиною Бога є сутнісною кризою сучасного світу. Якщо для людини не існує істини, вона, власне, не може розрізняти між добром і злом. Тоді великі і чудові знання науки стають неоднозначними. Вони можуть відкривати важливі перспективи для добра, для спасіння людини, але також, ми бачимо, можуть стати страшною загрозою руйнування людини і світу. Нам потрібна істина та сенс життя, але зазвичай ми боїмося, що віра в істину тягне за собою постійну боротьбу і терпіння. Тоді людину може опанувати переляк. Якщо страх охоплює нас, тоді настав час подивитися на Ісуса, як ми часто бачимо в наших церквах Його зображеним в образах і на розп'ятті. Ми бачимо Ісуса як дитину на руках Марії, бачимо Його на численних чудотворних іконах, бачимо Його розп'ятого на хресті, що віддав своє життя за нас. Ці два образи неначе промовляють до нас. Істина не стверджує себе через зовнішню силу, а є смиренною і дається людині лише через внутрішню силу свого буття бути істиною. Істина доводить себе в любові. Вона ніколи не є нашою власністю, нашим продуктом, як і любов, її не можна виробляти, а лише утримувати і передавати як дар. Нам потрібна ця внутрішня сила істини. У цій силі істини ми, як християни, вчимося довірі. Ми стаємо її свідками, а також повинні передавати її як дар, так само, як і ми її отримали, так само, як вона себе дарувала нам. Спробуймо зробити тезою сьогоднішнього дня для себе споглядати Христа. Це запрошення для людини, що шукає і знову перетворюється на спонтанне прохання, яким ми звертаємося особливо до Марії. Покажи нам Ісуса. Нехай наша молитва лине від усього серця. Молімося, внутрішньо шукаючи образа Спасителя. Покажи нам Ісуса. Марія відповідає, представляючи Його нам насамперед як дитину. Бог став для нас малим. Бог приходить не зовнішньою силою, а приходить у безсилі своєї любові, яка становить Його силу. Він віддає себе в наші руки, просить нашої любові, запрошує нас також стати малими, зійти з наших високих престолів егоїзму, навчитися бути дітьми перед Богом. Він просить нас довіряти Йому і таким чином навчитися перебувати в істині і любові.
Споглядати Христа ми також можемо, вдивляючись в розп'яття. Бог рятує світ не мечем, а хрестом. Вмираючи, Ісус простягає руки. Це насамперед жест муки та страждання, в якому Він дає себе прибити за нас, щоб подарувати нам своє життя. Але розпростерті руки – це також постава молитви, яку приймає священник, коли в молитві розводить руки. Ісус перетворив страждання, свої муки і свою смерть на молитву і таким чином перетворив їх в акт любові до Бога і до людей. Тому розпростерті руки розп'ятого є також жестом обіймів, яким він хоче притягнути нас до себе і огорнути руками своєї любові. Споглядати Христа ми можемо також вдивляючись і роздумуючи над заповідями Божими. Якщо це робити відповідально і серйозно, ми усвідомлюємо, що християнство – це більше, ніж моральна система, ніж ряд вимог і законів. Це дар постійної дружби в житті і смерті. Я вже не називаю вас слугами, а друзями, каже Господь своїм учням. Він закликає також і нас довіритися цій дружбі. Але саме тому, що християнство – це більше, ніж мораль, саме тому, що це дар дружби, воно несе в собі також велику моральну силу, якої ми так потребуємо перед викликами нашого часу. І коли ми перечитуємо Божі заповіді, які Мойсей отримав на горі Синай, проникаючи в їх глибини, тоді вони розкриваються як велике, дійсне і постійне повчання. Декалог насамперед є нашою відповіддю «так» Богові на його запрошення до участі в його бутті. Богові, який нас любить і веде, який несе нас і однак залишає нам нашу свободу, робить свою свободу нашою свободою. Завдяки силі нашої дружби з живим Богом ми проживаємо цю відповідь так постійно, і це багатогранне так несемо як дороговказ у кожному місті свого перебування. Коли ми звертаємося до Богородиці з проханням «Покажи нам Ісуса», це прохання супроводжуватиме нас, коли ми крокуємо шляхом повсякденного життя. Таким чином ми можемо знайти правильний шлях нашої історії спасіння, який веде нас до сповнення радості і впевненості, шлях, який веде нас до світла, до радості вічної любові, пізнання істини та змісту свого власного життя.